Е, от цей? Алло. Так. Що? Не дав здачу? Помазав всіх слюнями? Е, Терся по килиму, витираючи дупу? До всіх ліз зі своєю помадкою? М, Вибачте, ми з ним розберемося. Ага. Пес мій теж стриптизером влаштувався. Йому приват замовили, а він що то психанув. Прийде, розберемось зараз з ним. Опа! Джось! Все, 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 заспокойся. Помадку сховай. Куди ти газуєш?
Так може він хоче ваулись?
Вау, що?
Та ну, е, Delicious. Це не просто їжа, а ваулись. Ці ласощі для тварин справжній делікатес.
Джоні, о є.
Апетитне м'язко чи рибка в соусі, ще й з корисними овочами чи фруктами. А пахне як. Мм.
М, Ого, такий запах. І мені смачно. Хочеш такий прикол? Диви.
Делікшес – це вишукана страва на щодень та десерт для особливих моментів.
Ти будеш? Джонь, залиш ліжко. Друже, якщо хочеш отримати подарунок від Delicious, під цим відео в коментарях напиши смішну історію про свого улюбленця. Найкраща історія отримає подарунок. А саме бокс з різними ласощами для ваших котиків, собачок і приємний подарунок для петперенців. Ребят, я вас умоляю.